Цього листопада, якщо ви законослухняна людина, вийшов другий і, на жаль чи на щастя, фінальний сезон неймовірно крутого мультсеріалу «Аркейн». Я його переглянув, і, о боги всього мультивсесвіту, він прекрасний. Однак у нас тут якби відвертий та справедливий огляд, тому мінуси також буду враховувати.
О, діло, бляха! Даєш лютий треш. Так!
Для початку, створювали цей сезон, що очевидно, ті самі люди. Тут у нас не Татака чи мужик б'є раз.
Благословенні волинки.
Тобто, з візуальної точки зору чи з музичного супроводу очікувати разючих змін не варто. Це все той ж оргазм для ваших оченят та вушок. Відверто кажучи, стало навіть краще, аніж було. Режисура деяких спойлерних моментів на такому високому рівні, що вам просто знесе дах, повірте мені.
Сили небесні.
В огляді на перший сезон я нахвалював всі можливі візуальні аспекти та рішення. Так ось, уявіть, що у другому сезоні ці всі моменти стали ще кращими. Задні фони, екшн-сцени, міміка персонажів, гра з різними стилями анімації, навіть освітлення – все стало кращим. Я давно не отримував такого візуального задоволення від перегляду мультиплікаційного творіння. Щодо музичного супроводу, знову ж таки, він став кращим, аніж був у першому сезоні. На цей раз пісні максимально вдало підібрані під ті чи інші ситуації. Вони просто ідеально доповнюють загальну атмосферу серіалу. Коли треба, ви отримаєте ритмічну та бадьору бойову мелодію або милозвучну та трагічну пісню, яка вичавить вас як мандаринку у соківниці. Перед тим, як ми продовжимо, вже традиційно нагадую про необхідність фінансово підтримувати наших могутніх воїнів, завдяки яким ми можемо творити український YouTube. Кому та куди донатити, обирати лише вам. Головне, пам'ятайте, що кожна гривня важлива. Окремо говорити про сюжет та персонажів досить важко, оскільки у цьому сезоні все максимально зациклене на вчинках героїв. Якщо у першому сезоні нам повільно та зважено розповідали історію, розкладали фігури на шаховій дошці, даючи змогу зрозуміти та відчути мотивацію персонажів, то у другому все так несеться та розвивається, що просто не встигаєш занудьгувати.
Як на мене, це прекрасно, оскільки ми вже підготовлені до всього, і тепер на нас виливають все, що накопичувалось протягом попереднього сезону. При тому творці Аркейну встигають нас знайомити з новими другорядними персонажами, які нас або захоплюють, або відверто дратують через певні вчинки. Також сценаристи дуже добре граються з нашими почуттями, особливо з почуттям справедливості, оскільки ми до кінця не можемо визначитись, хто лиходій, а хто герой. Наприклад, чимало людей вважали, що головною лиходійкою є Джинкс. Однак, як ми бачимо, вона швидше жертва обставин. Чи той ж Сілко, який прям з гнильцею, проте назвати його остаточним лиходієм неможливо. Нехай він і наробив бід, однак тримав сталевою хваткою ще гірших істот нижнього міста. Також, наприклад, Кейт чи Вай я не можу назвати максимально правильними героїнями, оскільки що одна, що інша чинили досить егоїстично по відношенню до інших людей, за що отримували такий собі ніж у спину. Наприклад, після другого акту другого сезону багато фанатів серіалу назвали Джейса головним лиходієм Аркейну. Однак я б сказав, що не тільки він лиходій, але й Віктор. Саме через їх необдумані та мрійливі вчинки розпочався весь сюжет. Саме тому я трішки раніше і сказав, що сюжет дуже тісно переплетений з усіма персонажами. Якщо постаратись і виділити його, то він напряму продовжує історію, яка розпочалась у першому сезоні. Після атаки Джинкс на раду Пілтовера стосунки між верхнім та нижнім містом стали максимально ворожими. Для містян знизу синьоволоса психопатка стала символом боротьби за волю, у той час як зверхники подали її у розшук, аби засудити за вбивство декількох радників. Тим часом Вай вирішує вступити до силовиків, аби самостійно розібратися із сестрою, а Джейс рятує Віктора від загибелі завдяки Гекстеху. Надалі розкривати сюжет я не хочу, аби не псувати вам враження. Єдине, що скажу, якщо ви стали фанатом цієї історії у першому сезоні, то зараз Аркейн вас просто викохає та висушить у моральному плані. Ви будете ревіти як мінімум наприкінці кожного акту, або наприкінці кожної серії. Особисто я давно не відчував такого спектру емоцій. Хіба що з останніх проєктів можна виділити Дандадан, особливо сьомий епізод, який вийшов в один тиждень з другим актом Аркейну. Повірте, такі як я, ревіли декілька днів через розказані історії. Переходимо до оцінок. Візуал 11 балів.
Що? Що? Що?
Звук 10 балів. Персонажі 9 балів. Сюжет 9 балів. Середній бал 9,75 з 10. Так, я розумію, що ви можете назвати мене аркейнойобом через першу в історії каналу оцінку вище дозволеного. Проте повірте, вона заслужена.
Візуал вартий всіх величезних коштів, які вклали, а саме 250 мільйонів вічно зелених гривень. Я буквально у кожному кадрі бачив те, як старанно та талановито відпрацьовували аніматори та художники. Музичний супровід божественний та грає на емоціях як професійний диригент. Єдиний мінус, котрий можна виділити, це занадто швидкий розвиток подій, який подекуди не давав нам часу ще більше прив'язатися до нових персонажів. Проте, особисто мені такий темп оповіді дуже сподобався. Якщо ви ще не переглянули Аркейн, то негайно виправляйте цю помилку. Тим паче є офіційний український дубляж, який просто чудовий. З вами традиційно був Майк, підписуйтесь на канал, тисніть вподобайки, пишіть коментарі та поширюйте цей ролик де тільки можете. Окрема дяка цим чудовим людям за підтримку каналу у такий непростий час. Дивіться лише якісне та слава Україні!